Друзі, всім привіт! Зараз я вам розкажу, як міняється масло на моторах, двигунах сто шістдесят вісім F. Такі мотори ставляться на мотоблоки, на бензогенератори, на мотопомпи і так далі. І так, як я це робив? Ось кришка. Я з правої сторони, там де нас щуп, вкручував. З правої сторони є пробка, теж відкручував і зливав собі масло. Потім заливав по, по рівню і думав, що ж мене так швидко чорніє масло. А виявляється, неправильно робив. Чому? На цьому моторі з одної сторони і з другої сторони є зливні пробки. Так само і тут є з одної сторони пробка для заливу і з другої сторони. Що відбувається? Коли я заливаю масло через цю пробочку, да, воно стікає, але посередині, як все бачите, є такий борт. І що відбувається? Отсюди масло заливається, а тут стоїть рівень. І воно, виходить, перемішується із старим маслом, і воно виходить знову чорне, знову брудне. Тому, коли ви заливаєте масло, треба заливати, відкручувати з цієї сторони і з цієї сторони масло. Бо більше бажано, щоб знов таки через, через ці пробки бажано заливати якусь рідину, як то, наприклад, дизельку, да? І щоб та дизелька е, промила цю нашу, вимила це, це весь бруд, це весь муть. Ось так. Так що і потім далі рівень той на щупові, тому що є така вона е, заміряє рівень нашого масла. І тоді, якщо, якщо вона робоча, тому що я себе відключив, і тоді, коли вона робоча, вона вимикає двигун. Ось так. Кому сподобалось, ставте лайки, задавайте питання, буду відповідати. Дякую за увагу.